Так, друзі, всім привіт! Е, сьогодні хочу поспілкуватися про е, роздрібний бізнес, там на прикладі зоомагазину, тому що ми працюємо саме в цій сфері. Е, ось, і м, е, хотів би просто свої думки до вас донести, е, що мені здається правильним, да, що, що ні, і ну, просто, просто такі, знаєте, помисли мої. Дивіться, зараз, в принципі, як і в, у будь-якому направленні, да, там, роздрібної торгівлі, ем, з, там, ну, на прикладі зоо, зоомагазинів спілкуємось, зоомагазинів дуже багато. І окрім офлайн точок, також є і онлайн великі магазини, так, але ну, це інша, трохи інша справа. Ми будемо спілкуватися про невеликі е, магазини офлайн, е, зоомагазини. Ось, і як показує, ну, і їх же ж дуже багато. Тобто, ви ж знаєте, конкуренція дуже велика. І е, як серед цієї конкуренції працювати, е, ось, в принципі, зараз і будемо спілкуватись. І якщо ви, я гадаю, ну, бачили стовідсотково, які, в принципі, там більшість магазинів цих, да, зоомагазинів, вони, як правило, всі однакові, тому що вони брендуються постачальниками, да, постачальниками товарів. І це непогано, це, <coughs> це непогано, це економить дуже такі не, немалі гроші, в принципі. І м- люди ці гроші можуть вкинути там в товарку, да, це, це окей. Але стратегічно на, на довгу дистанцію це трохи, мені здається, неправильно, і це, мабуть, навіть програш в, в довгочасовій перспективі. Тому що магазин не має обличчя. Магазин не має обличчя і ну, ви не закладаєте прямо на старті, спочатку ви не закладаєте а, ту необхідну інформацію в голову людей, ваших клієнтів, а, тобто з чим буде асоціюватись ваш магазин, да? Тобто там потрібно, ну, тобто це треба оці нейронні зв'язки нові ваших клієнтів в голові формувати, тобто що у вас ваш магазин такий-то, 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 що він знаходиться там, можна купити те, і ви, ну, розумієте, так? Тобто, щоб, щоб були, були асоціації, асоціації з вашим магазином, і ви мусите це вистраювати. Це ем, починається там від брендінгу, так, магазину, там, до безпосередньо сервісу, який ви надаєте. Ось. І м, наш шлях, наприклад, що ми обрали? Ми, ми одразу зробили на, нам лице, лице нашому бізнесу. Ми розробили логотип, ми розробили назву, ми зробили свій брендінг магазину, ми не прибігали к брендуванню постачальниками. А ми розробили свій слоган.
У нас є футболочки брендовані, є логотипчик тут, є зонування по магазину, тому що, знаєте, як більшість постачальників дає один стелаж там, чи два стелажа для котів і для собак поряд. Але, ну, в принципі, правильно, коли воно розділено. Собаки, е, коти, собаки, е, гризуни. Ну, тобто сегмент, сегментами. Тобто людина знає, куди йти, їй, да? Вона не шукає, не ходить по цим лабіринтам. Бо, знаєте, як, до речі, у більшості магазинів, це магазин-склад. Тобто там навалено все. Там люди, щоб зайти, іншим треба вийти. Тобто є такі магазини, я не знаю, зустрічали чи ні, я зустрічав. Це капець. Ви не можете, в принципі, там два, дві людини не може стояти, не те, що там більше. Ось, і це, це ну, на, на мою думку, це проблема, це взагалі, ну, не, не, не те, що, не те, що мусить бути. І м, я, в принципі, обирав одразу приміщення з підсобним приміщенням, де буде хранитись ще товар. Тобто в торговий зал ми будемо просто від-, виносити його, підносити, який буде закінчуватися. Ось, я не хочу магазин перетворювати в склад, ну, чесно. Ось, а тому, дивіться, тобто це, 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 мені здається, важливі речі, знову ж таки, щоб виділятись, тому що ви виділяєтесь там спочатку з а, візуала, потім з середини магазину. Що, в принципі, робить роздрібний магазин успішним, да? Ну, от, як мені здається, це а, місце розташування, звісно, так? А, це асортимент товару, це мерчендайзинг, це м, зручність е, покупців, так? Тобто швидкість обслуговування, компетенція, форма оплати, це все, в принципі, вкупі робить ваш магазин успішним, так? Але мені здається, що дуже важливим, мабуть, одним із основних, в принципі, да, на чому мусить все стояти, це контакт, коннект з клієнтом. Розумієте? Тобто на старті, коли клієнт заходить до вас в магазин, ви чи ваш продавець мусить встати і привітатись. Якщо ви сидите, встали, привітались, і не встали через силу, типу, ой, треба привітатися. Встали е, з енергією, привітались е- з клієнтом, дізнались, чи можливо йому щось порадити, підсказати. Якщо так, йдете, працюєте з клієнтом. Якщо ні, просто стоїте і чекаєте, коли до вас чи звернуться, чи підуть. І якщо підуть, ви побажаєте гарного дня. Тобто клієнту потрібно, щоб він почувався комфортно в вашому магазині від стадії, коли він зайшов, перебуває в магазині і пішов. І незалежно від того, купив він у вас щось чи не купив. Ось ми, в принципі, ось це і продукуємо в нашому магазині. Тобто у нас і такий магазин, і слоган завжди поруч. Тобто, по, окрім того, що ми намагаємось, ми робимо і будемо робити наші магазини поруч з будинками, це будуть невеликі магазини, ось як, в принципі, як на прикладі цього, тридцять квадратних метрів, цей магазин, так?
Магазин удома, тобто ми завжди поруч, ми поруч з вашим домом, ми поруч з вами, коли ви йдете з магазину, з роботи, їдете з роботи, тобто ми завжди поруч з вами, ви можете до нас зайти і купити все необхідне для вашого улюбленця. Не все можливо купити, ми невеликий магазин, але це як продуктовий магазин біля дому, так? Там також всього не купиш. Тільки необхідні самі речі, які вам потрібні зараз. Тобто так же і тут, які вам потрібні зараз. Вам треба погодувати вашого улюбленця, ви зайшли, купили те, що вам потрібно. Тому ми і продукуємо оце. Ми завжди поруч, ми е, поруч фізично з вами е, на шляху вашому, ми поруч в магазині, ми поруч в інстаграмі в нашому, коли можете написати. Тобто ми поруч і в реальному, і в віртуальному житті. Плюс у нас ще також є доставка. Тобто наш магазин завжди поруч, і він про те, і він якраз про піклування про нашого клієнта, про зручність, про те, щоб ми викликали гарні емоції у нашого клієнта. Розумієте? І це дуже важливо. І це, в принципі, нас як магазин, тобто ось ця, це все, логотип, слоган, брендінг, да, ось це все, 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 об'єднує нас в, в ось те, що я і кажу, що ми закладаємо нашим клієнтам в голови, що є магазин King, який, в якому приємні продавці, компетентні, в якому е, можна купити все, що необхідно, який поруч, розумієте, в якому є знижка, в якому можна розрахуватись карткою, і в якому зручно. Ось, ми закладаємо це одразу на старті в голову наших клієнтів, щоб у людей була асоціація з нами приємна. І тим самим ми виділяємо себе серед конкурентів, розумієте? Тобто, тому це, в принципі, так і відрізняє нас від наших конкурентів. Все вкупі. Візуальний аспект, так, ідея, сервіс. Тому ось такий відосик вийшов на дев'ять-десять хвилин, да, десь так. Дякую, що весь цей час були зі мною, слухали мої думки. Якщо вони з вами резонують, ставте вподобайки. Вподобайки. Якщо ні, і у вас є інша думка, пишіть коменти, я з радістю їх почитаю. Всім гарного дня і багато приємних клієнтів. До побачення.